Йому 18, проте він вже вписав своє ім'я в історію світового пауерліфтингу. Переселенець із Дружківки Микола Годунов встановив світовий рекорд серед юнаків. У сумі трьох вправ підняв 850,5 кілограмів. Спортивна зала Дніпра. Саме тут, між силовими підходами, я перехоплюю Миколу для спілкування. 18-річний юнак починав свій шлях в паверліфтингу 5 років тому на рідній Донеччині у Дружківці.
Я спочатку починав з 20 кг, а потім там 40, там 50, 60, 70.
У травні 25-го Микола Годунов змагався на чемпіонаті Європи у Чехії. Хлопець представляв нашу країну у ваговій категорії до 93 кілограм і не просто завоював золото, а встановив низку рекордів.
Присідання. 357 кг – це присідання, рекорд світу. Жим лежачий 190 кг. І стан тяжа 303 кг. Зараз в мене сума рекорд світу 850 кг і 500 кг. Це рекорд світу в сумі. Це було дуже сильно. Тому я завжди казав, що батькам, що рекорд світу буде мій.
Та за такими колосальними результатами хлопець з вадами слуху, якому лікарі навіть не давали шансів на життя. Мати юнака розповідає, буквально на другий день після народження Микола пережив інсульт.
Нам казали, що дитина взагалі не буде не ходити, не чути, не бачити, тобто він буде, як рослина лежати. І розумово відсталий буде. Коли він спав, розбила вазу, і він не прокинувся, не поворухнувся, то я зрозуміла, що з дитиною щось не то.
В 2 роки Миколі поставили остаточний діагноз – глухота. Слухові апарати не допомогли, тож єдиним варіантом чути була кохлеарна імплантація, під час якої у внутрішнє вухо встановлюється спеціальний електронний пристрій.
Взагалі мене на два уха не було чути взагалі, а зараз я чую тільки на одне ухо, от тільки на справа.
Втім, незважаючи на складні діагнози, хлопчик почав займатися спортом. Одного разу попросив мати піти разом з нею у спортивну залу. Там і закохався у пауерліфтинг.
Він загорівся максимально, він летів до спортзалу. Я пам'ятаю його перший пустий гриф, він його просто поклав на плечі та присів. Ви просто не бачили його сяючі очі, якась впевненість в ньому з'явилася.
До штанги Микола прийшов не одразу. Спочатку займався тхеквондо, втім, йому заважав апарат.
Я там займався і таки думаю, блін, не підходить до мене спорт.
Тож згодом Микола знайшов для себе той спорт, де зміг тренуватися з апаратом, хоча й переконаний, справжні бар'єри не в тілі, а в думках.
Наші хлопці з України, плавання. Дивлюсь, там, наприклад, коли не бачу такого чоловіка. Дивлюсь, плаває, плаває, все добре, це ж круто.
І розумію, що він не стався, він продовжує займатися. Я хочу, щоб всі зрозуміло, ніколи не здаватися, якщо у вас є ціль якась.
Микола каже, його результати – це обіцянка, яку він колись дав своїм батькам.
Казав батькам, що я коли стану саме дуже сильним, дуже сильним.
А зараз же більшу частину свого життя юнак проводить на Івано-Франківщині, там, де живе його тренер. Каже, вони разом починали в Дружківці і покинути свого наставника вже точно не зможе.
Сила взялась від тренера. Тренер віддав свою силу, то що щоб я зміг підняти свою вагу, яку ніхто не міг підняти.
Нагороду, яку привіз з Чехії, хлопець вважає тільки початком. Далі, каже, ще здивує світ.
Для мене це кубок найголовніший <laughs> в цьому році. А зараз підготовка до чемпіонату світу.
У планах Миколи стати майстром спорту міжнародного класу та здобути більше світових рекордів. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.